Починаю новий експеримент вирощування гіпеаструма із насіння. Тут з двох коробочок насіння, дуже його багато. Зараз висиплю його на серветку. Не все ще. В кожній коробочці його дуже багато. Але якщо придивитись, таке враження, що не кожна насінинка має у собі зернятко. Але це буде видно тільки тоді, коли вони почнуть прокльовуватись і випускати свої носики. Як висіли ці коробочки на стрілках гіпеаструму, я покажу у відео, яке буде закріплене до опису цього відео і у коментарі першому. Подивилась відео професійних людей, які вирощують вже не перший раз з насіння гіпеаструми, то рекомендація така, що треба сіяти свіжі насінинки. Вони у мене вже десь 2 тижні, як я їх зірвала. Думаю, поки що ще не пізно. І сьогодні той день, коли я їх висію. Можна висівати двома способами. Можна зараз їх всіх намочити на тиждень у воду і потім посадити тільки ті, які проклюнуться, які прокинуться і почнуть випускати зелені стебельця, навіть не зелені, а біленькі такі, чи то корінчики. Ось, а можна відразу висівати у вологий ґрунт поживний, і саме цим методом я піду. А висівати насінинки на розсаду я буду отакий горшок, і він хороший тим, що він широкий, неглибокий і має ось такий дренаж. Тут збирається зайва вода, волога, і так він має ще одне денце. А ґрунт буду використовувати такий, який рекомендовано для розсади. Думала, що не буде видно чорним по чорному, думала, сама без вас розкладу насіння, але їх добре видно, і я думаю, що вони мені тут помістяться усі. І наступний крок – все це зволожити водою і трошки присипати ґрунтом, буквально присолити ґрунтом, не насипати зверху його багато. Далі поставлю на підвіконня сонячне, і особлива умова, щоб температура була вище 21 градусу, 21-27 градусів. Ось такі умови буду дотримуватись, а наступний вже результат якийсь, який буде плюс-мінус, що в мене вийде, це через 2 тижні.